Всім привіт! Мене звати Іра, і я веду науково-популярний блог українською. Можливо, ви мене вже бачили в TikTok або, наприклад, в Інстаграмі, або навіть бачили моє попереднє відео. Якщо не бачили, то рекомендую подивитись, мені в Інстаграмі постійно приходять повідомлення, що люди навіть конспекти по ньому пишуть. Так от, це відео буде ще кращим і ще кориснішим. Я коли писала сценарій до нього, у мене просто пазл в голові склався з приводу того, що таке впевненість в собі, з чого вона складається і як вона взагалі працює. Серйозно, в мене аж мурахи йшли. Після цього відео ви прямо на практиці зрозумієте, як будувати цю впевненість в собі за допомогою знань з нейробіології, когнітивістики і, звісно, психології. Просто практичний гайд, а не відео. Давайте почнемо. Що таке взагалі впевненість в собі? Ми всі чітко відчуваємо це на підсвідомому рівні і легко можемо сказати, що, наприклад, ця людина впевнена в собі, а ця, ну, взагалі ні. Але якщо задуматись над визначенням, то виходить, що впевненість в собі – це ставлення до ваших навичок і здібностей. Це означає, що ви приймаєте себе, довіряєте собі та маєте відчуття контролю над своїм життям. Це просто визначення університету Південної Флориди. У мене, наприклад, впевненість в собі асоціюється з відчуттям розслабленості і деякої зони комфорту. Тобто впевнена в собі людина – це не завжди екстраверт, який голосний, говіркий і може легко вибігти на сцену і почати свій виступ там. Не дивлячись на те, що це перше, що приходить на думку. Взагалі не обов'язково впевнена в собі людина може бути достатньо тихим інтровертом. Але всіх їх відрізняє одне – вони почувають себе комфортно і розслаблено. Там, де невпевнена собі людина боїться виразити свою думку і сидить як на голках, впевнена може спокійно виразити свою позицію і при цьому відчувати себе достатньо вільно. Без, знаєте, цього всього, а що про мене подумають, а чи те я взагалі сказала? І перше, що вам потрібно зрозуміти про впевненість в собі, це те, що вона у вас не одна. Ну, тобто це одна й та сама риса, але вона по-різному розвинена у вас у різних сферах. Є впевненість в роботі, впевненість в коханні, наскільки ви почуваєте себе впевнено в незнайомій компанії, впевненість в компанії близьких, впевненість при публічних виступах. Я навіть окремо можу винести впевненість в соціальних мережах. Наскільки вам взагалі комфортно, наприклад, знімати сторіс, виражати свої думки там. Якщо розібратись, то така суцільна впевненість в собі, яку люди зазвичай собі уявляють, це утопія. Навіть найбільш впевнена в малознайомій компанії людина може бути абсолютно невпевненою, коли їй, наприклад, грозить публічний виступ. Тож сюрприз полягає в тому, що ви не можете Стати впевненим одразу в усьому. Але якщо ви відкрили це відео, то я підозрюю, ви вже, в принципі, уявляєте, в чому саме ви хочете стати впевненим. Зазвичай це або впевненість в малознайомій компанії, або впевненість в роботі. Тому всі приклади з цього відео я буду приводити на прикладі цих сфер. Але ви можете спокійно замість них підставити будь-яку, тому що система працює однаково. До речі, про ваш улюблений мікрофон. Я вже казала, що постійно читаю в коментарях, як когось бісить, що я його так тримаю, і взагалі, що це просто мікрофон від наушників. Тому я лишила під відео посилання на банку. Якщо ви дуже хочете, то можете задонатити мені на новий. Або якщо ви просто хочете подякувати мені за це відео чи попереднє, чому б ні. Продовжуємо. Я людина, яка обожнює все, що стосується мозку і пояснень процесів, які в ньому відбуваються. Тому розповім максимально простою мовою, як там працює впевненість в собі. Наш мозок складається із клітин, в тому числі нейронів, які спілкуються з собою через синапси. Це такі спеціальні відростки, і у нас їх неймовірно багато. І разом вони утворюють таку собі павутину в нашому мозку. Так от, ці синаптичні зв'язки передають інформацію з однієї клітини в іншу для того, щоб керувати нашими щоденними діями. Деякі синаптичні зв'язки у нас є від самого народження, як от, наприклад, вміння реагувати на гучний звук. Є гучний звук, ви одразу повертаєте на нього голову підсвідомо, тому що це закладено еволюцією з самого народження. Але інші створюються через досвід протягом життя. Зв'язки, які найчастіше використовуються, стають міцнішими, а дії, пов'язані з ними, інколи доходять навіть до автоматизму. Найпростіший приклад, як це працює, це водіння машини. Коли ви вперше сідаєте за руль, ви абсолютно не розумієте, що робити. Раз на третій ви вже приблизно розумієте, але кожна дія і кожне рішення потребують інтелектуальних зусиль. Через місяць-три вони стають уже звичними, а от через рік-два доходять до автоматизму, і ви спокійно повертаєте кермо, натискаєте на педаль, а думати можете взагалі про третє. От і простий приклад, як створюються, а потім укріплюються ваші синаптичні зв'язки. В іншу сторону це, до речі, також працює, тому якщо ви 15 років не будете за кермом, то можете справді забути, як цим всім користуватись. Якщо вам складнувато, то лишилось ще трохи. Таким способом наш мозок змінюється впродовж всього нашого життя. Навіть це відео, якщо ви з нього хоч щось винесете, буквально змінить ваш мозок. Це явище називається нейропластичністю, і воно є ключем до того, як формуються наші спогади, як ми навчаємось і так, як стати впевненим в собі також. Коли я розповідала, що впевненість у собі різна для різних сфер, ви могли подумати, ну, в принципі, так, але ж існують люди, які, здається, блін, з самого народження впевнені в собі. І от нібито прямо в усьому, в усіх сферах.
Це через те, що впевненість в собі дійсно закладається ще в ранньому-ранньому дитинстві. Наприклад, батьки постійно хвалили дитину за нові починання, за самовираження. І її мозок ще з самого дитинства запам'ятав, що це не тільки безпечно, а за це ще й хвалять, це класно. Тому і в дорослому віці їм вдається це робити без проблем, підсвідомо, відразу впевнено. Бо нейронні зв'язки, які формуються в дитинстві, дійсно найміцніші і формуються дуже легко. Бо, в принципі, це наша задача в цей час просто навчитись жити в цьому світі. Якщо ж з вами цього раннього програмування в дитинстві не відбулось, до речі, я в вашому числі, то це не означає, що ви ніколи більше в житті не зможете стати впевненим в собі. Просто для цього потрібно буде попрацювати. Це не страшно, це не так важко, як вам здається, і взагалі-то, навпаки, це цікаво працювати над собою і дивитись, як ти сам розвиваєшся. Вам потрібно буде заново сформувати нейронні зв'язки, які за це відповідають, і укріпити їх. Це робиться, знову ж таки, під дією досвіду. Ви почуваєте себе ніяково і невпевнено тоді, коли мозок вважає, що ви в небезпеці. Коли він боїться, що зараз ви висловите свою думку, і ваша компанія почне вважати вас дурним чи недолугим, і відмовиться від вас, і ви будете самотнім все інше життя. Як це виправити? Показати мозку, що це безпечно, за допомогою досвіду. Сформувати міцний нейронний зв'язок між тими діями, яких ви боїтесь, і відчуттям безпеки. І зараз я спробую вам пояснити на прикладі схеми, і вам стане все настільки ясно, що в невпевненості не залишиться жодних шансів. Я буду проводити аналогії між впевненістю і зоною комфорту, тому що, як ми вже вияснили, вони пов'язані. І впевненість – це коли ти почуваєш себе вільно і комфортно в різних ситуаціях. Так, я взяла навіть дошку, щоб вам все пояснити. Це означає, по-перше, що все серйозно, а по-друге, що зараз все стане зрозуміло. Уявіть, що ваша впевненість в собі, вона ж зона комфорту, це ось це коло. В ньому знаходяться ситуації, в яких ви відчуваєте себе впевнено і комфортно. В самому центрі ті, в яких ви максимально розслаблені. А ближче до країв ті, які ви можете зробити, але потрібно зробити деяке зусилля. Ось це все якісь різні ситуації з вашого життя. Візьмемо той самий приклад із малознайомою компанією. Наприклад, в самому центрі це ситуація, де ви з найкращим другом сидите в себе ввечері на кухні і розмовляєте по душам. А ось це, наприклад, ситуація, коли ви зі своїм другом у малознайомій компанії і розмовляєте. В принципі, для вас це не сильно комфортно, але з другом окей. За цим колом знаходяться ситуації, в яких ви почуваєте себе вже некомфортно.
Їх також багато і працюють вони так само по мірі віддалення. Наприклад, ось тут, зовсім близько до вашої зони комфорту, це коли ви сиділи в тій самій незнайомій компанії з найкращим другом, але він кудись відійшов і тепер вам треба підтримати розмову. А ось це, наприклад, взагалі щось для вас немислиме, там вийти на сцену і заспівати пісню, наприклад. Тож, як працює підвищення впевненості в собі? З розширення зони комфорту. З зони комфорту не потрібно виходити, не обов'язково. Її потрібно просто потихеньку розхитувати. Повернемось до нашої ситуації. Ви в малознайомій компанії і ваш друг кудись відійшов. Хтось підняв дуже цікаву тему, і вам нібито є про що сказати. Ви ніби з якоїсь сторони навіть хотіли б це зробити, але вам трошки якось ніяково і незручно. І зробивши в цей момент зусилля, підтримавши розмову, ваша зона комфорту трішки розширюється. Ви зробили дію. Ваш мозок зрозумів, що нічого страшного не відбулося. Може, навпаки, ваша ідея сподобалась, її підхопили, а це означає, що для мозку це вже безпечна ситуація. Наступного разу йому вже буде простіше наважитись, бо він знає, як це. І тому наша зона комфорту тепер ось тут. І так зразу в раз в цій сфері, роблячи зусилля і розхитуючи потихеньку нашу зону комфорту, через якийсь час вона стає такою. Тут ви ще раз сказали свою думку. А тут підійшли до малознайомого товариша і привітались з ним, а не опустили очі і зробили вигляд, що його немає. Так, обираючи зразу в раз спробувати і впевнити ваш мозок, що це безпечно, ваша зона комфорту стає типу такою. І якщо ви придивитесь, то помітите, що перша наша дія, а тобто сказати свою якусь думку, коли наш друг відійшов, а ми в малознайомій компанії, вона вже знаходиться майже по центру. Тобто ви в ній відчуваєте себе абсолютно комфортно, впевнено і органічно. Докладаючи зусиль і сміливості ризикувати, ми поступово розширюємо нашу впевненість. І ще мало хто про це говорить, але розширювати свою зону комфорту потрібно тими речами, яких ви хочете. Просто трішечки боїтесь зробити, а не всіма тими незручними ситуаціями, в яких ви опиняєтесь. Якщо ви відчуваєте, що саме в цій ситуації цей вихід із зони комфорту вам взагалі не здався, то до чорта його. Важко уявити собі, щоб самооцінка була здоровою, якщо ви постійно нехтуєте своїми інтересами. Засуваючи себе на задній план, ви тільки підсилюєте впевненість у своїй неважливості і непотрібності. І от ви знаходитесь саме в такій ситуації, і весь цей план, який тільки що здавався вам зрозумілим, розбивається об стіни реальності. Тому що от ви сидите в компанії, Друг відійшов, і як же пересилити себе сказати хоча б слово? Для цього я вам підготувала декілька простих практик із психології, які допоможуть легше наважитись на це. Перше. Знання своїх сильних і слабких сторін. Логічно, що якщо ви до кінця усвідомлюєте всі свої сильні сторони, то почуваєте себе значно впевненіше. І в моменті вам буде значно простіше наважитись на цей простий крок для розширення зони комфорту. Виділіть собі час і розпишіть, які у вас сильні якості, що у вас дійсно добре виходить. Регулярно аналізуйте свій прогрес, чого ви змогли досягти, що пішло не так, що плануєте робити далі, і як би ви могли обернути цю ситуацію, наприклад, собі в плюс. Проявляйте гнучкість і готовність змінюватись. До речі, дуже класна штука щодня записувати свої досягнення і маленькі перемоги над собою. Це одна із тих практик психології, які на перший погляд здаються якимсь дріб'язком. Їх завжди неймовірно лінь записувати, але при цьому це дуже добре працює. Ваша впевненість в собі буквально зростає на очах, коли ви можете собі сказати «Я можу це зробити», і ось докази. Важливо, що цим ви привчаєте свій мозок концентруватись на цих моментах перемоги над собою, що особливо буде корисним тим, хто страждає від самокритики і знецінює свої досягнення. У мене, наприклад, зараз йде вже другий челендж 100 днів продуктивності. Суть в тому, що я маю 100 днів поспіль щодня робити хоч один крок для досягнення своїх цілей. Причому ця задача може займати весь день, а може буквально 5 хвилин. Головне, щоб вона дійсно наближала мене до моїх цілей, а не просто там була корисною чи допомагала комусь іншому. Робота для клієнтів в бізнесі, наприклад, не рахується, тільки для себе. Все по есенціалізму. Так от, крім постійного просування в своєму розвитку, цей челендж ще й привчив мене помічати свої маленькі перемоги, тому що я звітую про них в інстаграмі, і я можу з впевненістю сказати, що концентрація на них, по-перше, підвищує взагалі свою задоволеність життям, бо ти постійно, перманентно відчуваєш себе молодцем. А по-друге, від цього ще більше хочеться далі працювати. Те, на що ви звертаєте увагу, підсилюється у вашій реальності. Так вже працює наш мозок. Якщо ви зосереджені на речах, які викликають у вас тривогу, ви почуваєте хвилюватись ще більше. Логічно. Головне, пам'ятайте, що підвищення самооцінки – це не стан, а активна дія. Коротше, якщо вам цікаво про челендж 100 днів, переходьте до мене в інстаграм, Там все закріплено в highlights. Друге. Чарівне правило fake it till you make it. Найпотужніший спосіб підсилити свою впевненість в собі – це просто діяти з тою впевненістю, яку ви хочете колись досягти. Тобто діяти так, ніби у вас уже є впевненість, яку ви прагнете мати. Просто притворіться. Перетворіть вашу конкретну ситуацію на якусь гру і уявіть, що ви вже супервпевнена в собі людина. І коли це спрацює, тобто коли ви уявите себе вже впевненим і зробите той крок, якого насправді трішки боїтесь, у вашого мозку буде ще один доказ того, що самовиражатись безпечно і навіть приємно. Або подумайте про когось, ким ви захоплюєтесь і хто випромінює спокійне відчуття впевненості. Подумайте, що б вони зробили або сказали, якби зіткнулись з вашою ситуацією. Спрямуйте на себе їх впевненість в собі і внутрішній спокій. Третє. Візуалізація. Увага! Зараз буде найбільш банальний у світі, але ефективний приклад. Уявіть, що ви жуєте шматочок лимона. Уявили? Майже впевнена, що ваш рот зараз наповнився слиною. Є таке? Справа в тому, що наші уявлення активують ту саму нейронну схему в мозку, що й реальність. Якщо ви боїтесь, наприклад, виступати на публіці, просто уявіть собі весь процес від того, як ви виходите на сцену, і до самого кінця, коли ви з неї спускаєтесь. Цей прийом працює, тому що тоді на реальній сцені ваш мозок подумає: окей, щось приблизно таке я вже бачив, значить, можна трішечки розслабитись. Четверте, ставте свої цілі і досягайте їх. Для формування здорової самооцінки взагалі важливо планувати майбутнє, а не жити хаотично. Як я вже згадувала, ви почуваєте меншу тривогу і почуваєтесь більш впевненіше, коли можете підтвердити це конкретними успіхами. В основі справжньої впевненості в собі лежить ваш досвід в цій сфері та згадки про досягнуті успіхи в ній, особливо, якщо вони дались ціною значних зусиль. Цікаво, що черга успіхів, досягнутих надто легко, формує надто крихку впевненість в собі, яка рушиться буквально при першій же невдачі. Ви могли б помічати це на собі, коли, наприклад, починали якусь нову справу, і на початку вам відверто щастило. Коли ви начебто майже не стараєтесь, а результат є, то перша ж невдача потім вам здається повною катастрофою. Тому, чим більш складна, але цікава для вас ваша діяльність, чим більше у вас перешкод, звісно, в міру, тим більш впевненим в собі ви будете почуватись. Як не дивно, так, це ще один плюс перешкод на нашому життєвому шляху. Хоча всі їх не люблять, без них було б значно гірше. Ми маємо відчуття власної ефективності, коли бачимо, що опановуємо нові навички та досягаємо цілей. Ви маєте знати, де знаходитесь зараз, що є вашою точкою Б та як ви плануєте туди потрапити. Я знаю, що це відео 100% дивляться ті, хто чекає, поки я щось скажу за афірмації. Скажу коротко. Ні. Якщо у вас низька самооцінка, то афірмації – це те, що вам категорично не можна робити. Сюрприз-сюрприз, дослідження показали, що афірмації працюють тільки для тих, чия самооцінка і так вже є висока. А тим, в кого вона низька, афірмації роблять лише гірше і морально вбивають. Думати «у мене дуже приємна зовнішність», коли ви насправді думаєте, що ви справжнє чудовисько, це не підтримка себе. Скоріше шлях до депресії і пригнічення, ніж самодопомога. Але замість пустих фраз по типу «я сповнений енергії», коли ви насправді такі виснажені, що зараз прямо тут впадете, або «я впевнена в собі», коли ви насправді труситесь від страху, якщо ви в цей момент нагадаєте собі про свою справжню компетентність і свої справжні сильні сторони, от що дійсно працює. І останній лайфхак – це чарівний список із 15 питань, які допоможуть вам підвищити свою впевненість в собі. Його запропонувала відома психотерапевтка Емілі Робертс. Вони працюють дуже просто, берете листок, берете ручку і пишете просто ті відповіді, які ви відчуваєте. Питання дуже класні, психологічні і цікаві, але я, на жаль, не знаю, як помістити їх в відео, тому я запостила в цей хайлайт собі в інстаграмі. Переходьте внизу відео і відповідайте. Тож тепер ви знаєте, як працює впевненість в собі на практиці. І знаєте техніки, які допоможуть зробити цей самий трохи ніяковий крок у вашій конкретній ситуації. Ідеально це все описують слова Алекса Маллі. Єдиний спосіб розвинути впевненість в собі – це ризикнути та вжити заходів, не зважаючи на ваш страх невдачі, помилки чи збентеження. Якщо все вийде, то тепер ви знаєте, що можете зробити більше, ніж думаєте. Якщо щось не вийде, ну тепер ви знаєте, що можете впоратись із більшим, ніж думаєте. В будь-якому випадку вам краще. Подумайте про те, що ви завжди хотіли зробити, але уникали, бо боялись, що це може бути незручно. А тепер очистіть свій розум і дайте йому почати. Одне з найважливішого, що ви маєте винести, це те, що Ви ніколи не перестанете боятись. Я завжди кажу, що якщо ви перестали чогось боятись, то вже пізно. Найефективніша стратегія в житті – це зробити те, що хочете, просто боючись. Буде не лишнім також зрозуміти, що кожного разу, маючи вибір переступити зараз через свою ніяковість чи ні, ви в будь-якому разі укріплюєте якийсь зв'язок у вашому мозку. Тільки зробивши цей крок, ви привчаєте свій мозок, що це безпечно і комфортно, а не зробивши, привчаєте його лишатись пасивним і не виражатись. Не хочу, щоб вас це лякало, не думайте, що одного разу давши задню, ви просто споганите все своє майбутнє життя. Ні, просто знайте про таку маленьку фішку. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то підписуйтесь на мій канал. Не забудьте підписатись на інстаграм, бо там ще більше про наукову сторону саморозвитку. І я сподіваюся, що побачимось!